Повертаючись до запитання абітурієнтів, у нас є посилання на сайт академії, там можна знайти все про академію, про 9 кафедр, чим займаються. Дякую. Наступний слайд. Я б хотів зосередитися в своєму виступі на те, для чого усім треба поступати в Академію Бойчука. Не агітую окремо за факультети, я агітую за академію. У нас два крила в академії – це факультет дизайну і факультет декоративно-прикладного мистецтва. І я вважаю, що синтез мистецтв – це поєднання усіх напрямків. Академія Бойчука зліва внизу на картинці – це робота студентки, яка займається дизайном містобудування, є і така сфера. Макетування справа, ви бачите внизу гуртожиток на макеті нашої академії. Наступний слайд. І моя задача сьогодні мотивувати студентів не боятись, подолати страх. Одним із перших лекторних занять по менеджменту і маркетингу є подолання страхів. В рекламі кажуть, все, окрім некролога, то є реклама. І дійсно, да, вибухнула наша академія, да, прилетів циркон, але ми на зло рашистам доведемо, що відбудуємо цю академію, вона буде краща, ніж була. І наші управлінські сервіси кафедри дизайну середовища якраз направлені на поєднання нових, найновіших технологій навчання з, власне, текстовою і графічною частиною. Зліва в верхньому кутку ми також працюємо над логотипами і студентами. Запитання внизу навчання онлайн чи офлайн, наступний слайд відповідаю. У нас так зване гібридне навчання. Це так називається гібридне, тобто поєднання і офлайн, і онлайн занять. Що буде після того, як академію частково зруйнували, я не знаю, ректор дасть наказ і будемо працювати в змішаному режимі чи тільки онлайн. Але ключовий неймінг, який просуває наша кафедра, це не наздоганяти європейське минуле, а створювати українське майбутнє. Отже, ми всі за українське майбутнє. І студенти малювали варіанти, підтягували аналоги. Зліва бачите фотографію одного з відомих європейських університетів після реконструкції. Малювали скетчі, наступний слайд. І студенти, які вчаться, вони вірять і викладачам, і у власні сили. Тому наша схема управління інноваціями на кафедрі дизайну середовища полягає в тому, що потрібно просто кожну сходинку навчання пройти. От якщо сьогодні ви абітурієнти, завтра ви студенти, у вас будь-які психологічні стани домінують, але ви повинні мати повну інформацію про те, для чого ви навчаєтесь. Ми орієнтуємо студентів на ринок, а не просто на творчу діяльність.
Кінцевою метою, і ми її досягаємо, є працевлаштування наших студентів. 2/3 випускників кафедри працевлаштовані. І ось що таке гібридне навчання, мікс онлайн і офлайн. Ось у мене сьогодні мала бути зустріч у будинку меблів з студентами, типологія меблів, предмет. Не на картинках, не на пальцях, а на конкретних живих предметів. Малювання і комп'ютерне моделювання. Наступний слайд. Це і також відноситься до гібридного навчання. Я навмисно не показував скріншоти з навчальних програм кафедри дизайну середовища, але хочу сказати, що випускники володіють всіма навичками, щоб отримувати роботу за державним кодом, державний класифікатор, який визначає перелік спеціальностей дизайнера і графічного, і ландшафтного, і промислового, і так далі. У нас спільний диплом. От три кафедри не говорять про це, що диплом видається диплом дизайнера. Закони композиції – це основа, що ми починаємо на першому курсі. Намальована наша кафедра, це студентка першого курсу виконала завдання комплексне, фасад, курдонер і зупинка. Для того, щоб виконати завдання, треба знати закони композиції, і цілісність, і акценти, і нюанси. Наступний слайд. Отже, ми навчаємо на першому курсі композиції, колеги про це добре показали, розказали, а я поясню, для чого знати модульність, ритміку, цілісність, статику, симетрію. Це не просто вступний іспит. Ми дивимося, як абітурієнт вміє малювати, для того, щоб потім, коли ти йому говориш, що супідрядність елементів круглої композиції, то він не перепитував, що. Він зразу розуміє, він здав іспит, він розуміє, що таке основи композиції. А далі наступний слайд. Ми продовжуємо навчати. І задача показати практичний інтерес, для чого нам ця композиція. Да, тому що, наприклад, контраст – це улюблене слово у нас при заняттях, тобто контраст м'якого, твердого і великого навантаження і релаксу. Отакий контраст в лекціях ми теж застосовуємо далі. Про композиції не буду, ви зрозуміли, це основа дизайну, і від того, як студент володіє композицією, він може бути дизайнером предметного середовища. Тобто середовище внутрішнє, інтер'єрне, екстер'єрне. Ми навчаємо ландшафтному дизайну. Це рідкісна на сьогодні професія і дуже грошовита. Тому якщо хочете заробляти гроші, приходьте, ми навчимо вас працювати з середовищем. І як працювати? Звичайно, малювання, колеги казали, треба вміти малювати. І якщо ми зараз на верхній картинці бачимо курдонер, Академії Бойчука, зліва сходи на плані, жовтим прямокутником визначено предмет проєктування. А внизу це не просто малюночок шаленої білочки, це композиція доріжок, які планувались, і зелені плями дерев, які планувались тут під час першого завдання з ландшафтного дизайну, коли ми студенту даємо реальну підоснову, а не просто малюємо на білому папері. Ми показуємо, де каналізація, мережі і для чого власне композиція. Проєктування макетної діяльності, тобто спочатку розгортки, потім лекала, потім макет. Але всьому цьому передує скетчинг. Тому нова дисципліна скетчу буде запропонована студентам для того, щоб навчитись застосовувати елементи композиції в реальному просторовому мисленні. І студентка може розповісти живою мовою, чи цікаво навчатись на кафедрі дизайну середовища і що нового в методиці студенти відчули, навчаючись. Тому, якщо дасте слово, я прошу студентка, я навіть не пам'ятаю прізвище, хто це другий курс робив цей проект. Якщо ви з нами, долучіться і поясніть, як відбувається методологія проєктування. Абітурієнт має знати, що його очікує. Тому, якщо є можливість, включіть мікрофон, будь ласочка, і скажіть кілька слів. Дякую.
Так, можливість є. Доброго дня. Скажу, що навчатися цікаво. Зараз на слайді ви бачите абсолютно різні приклади, починаючи від кальки, закінчуючи макетом. Я вважаю, що абсолютно всі етапи і калька, і комп'ютерне моделювання, проєктування, і сам макет – це важливо, бо калька дала мені можливість запам'ятати ергономічні розміри меблів, їх розташування і просто набити руку, щоб вона так більш акуратна була, бо коли ти малюєш щось в масштабі 1 до 100, це дуже маленький, це буквально міліметри, і тобі треба це все зробити обережно. Так само і макетування, воно теж набиває руку, привчає до обережності. І це макетування, я вважаю, що це теж є ескізом, бо ми можемо дати ескізи мозаїк Алли Горської. Вони там просто неймовірні, вони вже виглядають як цілісна робота.
То, в принципі, це все. Я не знаю, я вважаю, що кожен етап дуже можливий. Типу, не обов'язково одразу пірнати в комп'ютерне проєктування. Спробуйте спочатку помалювати, почоркати по кальці, бо це, типу, коли я сиділа це робила, мені було... Я прям була в цьому, не знаю, якомусь дизайнерському вайбі, я малювала, я це відчувала. Це дуже круто, тому не бійтесь спробувати абсолютно різні і абсолютно всі варіанти проєктування, які тільки можна. Дякую.
Дякую, дякую, Маргарита, дякую. Наступний слайд, це ще не вся презентація, ще трошки, 3-4 хвилини. І калька, початок, і чим закінчується? Закінчується проектом. Проектом і типологічного характеру, тобто визначення зонування, технологічних процесів, і художнього, декоративного, тому що декоратор в інтер'єрі – це дуже важлива професія. Декоратор починається після того, як дизайнер склав план, закінчив пояснювальну записку з типології, і тоді з'являється квартира. Це другий курс, перший семестр квартира. Тобто починаємо малювати і переходимо в комп'ютерну графіку. Не просто вивчаємо, як кубик в архікаді будувати, а застосовуємо на практиці. З четвертого курсу у нас вже всі працюють, всі заробляють гроші на дизайні. Може, я не знаю, є студентка, яка зробила цю квартиру, і може розкаже, чи подобається студентам навчатись на кафедрі середовище, зокрема таку логістичну дисципліну, як зв'язки між функціями. Дуже нетворчі люди вважають типологію, але насправді це яскраво, це захоплююче. Є авторка проєкту, якщо ні, то...
Так, я є. Доброго
А ну скажи, привіт, Настю, а скажи пару слів.
дня. Зліва ви бачите мій проект, над яким я працювала цілий семестр. Все, звісно, починалося з паперу, з кальки, а потім переходили в архікад, відмальовували все в архікаді, всі розміри, всі стіни. Потім робився план зонування, тобто де в нас буде вхідна група, де кухня, де спальня. Там ще є план підлоги, де показано, в яких кімнатах яка буде підлога, і план освітлення. А потім це все переноситься в 3D і відбувається рендер, щоб вийшли ось такі живі картинки. А справа моє домашнє завдання з типології. Ми брали цілий поверх будинку і старалися правильно розділити його по квартирності. Тобто ми робили 4 квартири на поверсі, 2, 5, 8. Це дуже розвиває, так сказати, вас.
А знизу справа показаний план цієї квартири, де написано деякі кімнати і квадратні метри, які вони займають.
Дякую. Так що так цікава математика типологічна, правда? Я кажу, типологія, математика дизайну. Цікаво, Настю, да, вчитись, хоч це й складно, але вам подобається. Як там другий курс себе почуває? Нормально?
Вчити складно. Спочатку дуже багато чого не зрозуміло, але з кожною парою, лекцією ти дізнаєшся все більше і більше всього. І це розвиває і мислення, і уяву, і загалом тебе як дизайнера.
Дякую, дякую. Наступний слайд, будемо завершувати. Кілька слів ще скаже авторка. Ну, це так, як ми працюємо. І пальцем в телефоні справа зверху, і на комп'ютерних моделях ви бачите фасади, працюємо, план, квартири і фасади. Тобто студент отримує повний комплекс знань. Наступний слайд. Ручна подача, про яку всі кажуть, да, от ми показуємо, да, є така ідея, і студентка-авторка з нами теж може сказати кілька слів, і замість мене завершити презентацію трьома-чотирма слайдами, які йдуть далі. От, і ви зрозумієте, чому на кафедрі дизайну середовища у нас сім'я дизайнерська, у нас життя кипить і вирує, і тут цікаво навчатись. Маргарита, якщо ти з нами, прокоментуй і по хвилині на слайд. Дякую.
Доброго дня. Мене звати Маргарита, я студентка кафедри дизайну середовища, п'ятий курс, вже магістратура. Зараз перед вами на слайді ви можете побачити наші перші планувальні рішення, перші ескізи перед моєю дипломною роботою на бакалавр. Це був проєкт під назвою «Дизайн простору незламності з кафе та укриттям у місті Києві». Звичайно, все починається на кальці, саме те, що ви бачите перед собою на екрані, всі ці ескізи намальовані на кальці. Так дійсно набагато легше працювати та розуміти масштаб, як вже було сказано. Над цим проєктом працювали ми дуже довго, він дуже актуальний, оскільки, на жаль, в нас війна. І в цьому закладі були використані мобільні захисні екрани, які захищають від мін та осколків, що дуже важливо. Це таке було ноу-хау в цьому проєкті. Наступний слайд, будь ласка. На цьому слайді ви бачите не план, не планувальне рішення, а це саме матриця, це те, з чого ми починаємо працювати над інтер'єрами і взагалі над концепцією закладу. Тут чотири різних абсолютно матриці. Що таке матриця? Це не план, як я вже казала, а це саме тільки несучі стіни, тобто без перегородок. Так набагато легше проєктувати та робити планувальне рішення вже надалі. Наступний слайд, будь ласка.
На цьому слайді ви можете побачити зонування. От якраз таки після матриці ми можемо переходити вже для того, щоб розставляти, робити перегородки, і за нашою ідеєю та концепцією продовжувати проєктувати наші ідеї. Тут також, як і на попередньому слайді, чотири різних варіанти, чотири різних плана, чотири різних студентки, які також робили зі мною мої коліжанки. Наступний слайд, будь ласка. А зараз перед собою ви бачите пошукові рішення вже нашої магістерської роботи. Мені дуже сподобалася тема дебаркадерів, тому саме цю тему я вирішила і робити на магістерську роботу. Що хочу відмітити, те, що дуже класно, що викладачі не наполягають на тому, на якійсь окремій темі. Нам дають список тем, серед яких ми можемо обрати ту тему, яка нам найбільше подобається, і вже працювати над нею, або якщо в нас своя є якась тема, яка дуже цікава та актуальна на сьогодні, на сьогоднішній час, то викладачі завжди підтримують і допоможуть реалізувати все це для того, щоб класно захиститися. І це також дуже класно розвиває і це дуже потрібно в реальному житті, тому що все, що ми робимо, проєктуємо на комп'ютері, в житті все це теж ми використовуємо. Тут ви бачите на плані план нижньої палуби і план верхньої палуби дебаркадеру, також наші аналоги, які ми знайшли для того, щоб було легше вже знаходити і втілювати свої ідеї в цей проект. Наступний слайд. І знову ж таки ми вже почали працювати над моделлю, що саме над конструкціями, як має виглядати все ж таки дебаркадер. В основі в нас поєднання української орнаментики з японським орнаментом, це ви можете чітко побачити на фасаді, але, знову ж таки кажу, це ще тільки початок, в нас ще є час для того, щоб дослідити і доробити цей проект. Тому я вважаю, що кафедра дизайну середовища це дуже класна кафедра, якщо вам подобається займатися не тільки інтер'єрами, а також і екстер'єром. І кафедра дизайну середовища, вона трішки включає в себе і графічний дизайн, і промисловий дизайн. І тобто тут ви можете займатися всім, чим ви захочете, всім, чим ви забажаєте, але ви повинні відчувати, що це дійсно ваше. Якщо от у вас є бажання, ви бачите, що ви Налаштовані саме на цю кафедру, то я думаю, що вам дуже сподобається навчатися в нас Бойчука на кафедрі дизайну середовища. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую, дякую, Маргарита. Отже, ви прослухали виступ студентки, яка підтвердила, що крім дизайну ми ще й займаємося менеджментом. Отже, показ студенткою своїх здібностей для спікінгу з замовником – це теж дуже важливо. Ти намалював, але не можеш продати. Повірте, всі наші випускники бакалаврату і магістратури зможуть продати свої роботи. Я вам всім дякую за увагу, всім успіхів.